Історична довідка. Свято-Успенський собор Успіння Пресвятої Богородиці. Пам'ятка архітектури 18 століття. Успенська церква була закладена в 1786 році в центрі Купецького передмістя на Грецькій площі та освячена 14 квітня 1798 року. В 1828 Успенська церква отримала статус собору. В 1853 році Успенський собор став кафедральним. 17 січня 2007 року, в день престольного свята, архієпископ Херсонський Таврійський Іоанн підніс в дар собору ікону великомучениці Варвари з часткою святих її мощей. Отак. Ну, це вже вважається прибережна зона. За Перекопською це вже. І тут зараз почалося прильоти. Вже було три прильоти гаубичних. Десь в цих кварталах трохи далі падають снаряди. О, пішло.
О, пішло. Це вже другий приліт за останні хвилин 10. О, доліта до нас каміння. Отакої буває. Свято Успіння Пресвятої Богородиці. Для нас. Для них немає. Зараз буде приліт, мабуть. Ні. Це десь там вибух. При портовій зоні. Дуже схоже на вихід. Фу, слава Богу. От дивіться, по території храму осколків дуже багато валяється. Вон другий. Таких куча. От маленький третій. Теж. Це все прилітає, врізається в стіни, щось руйнує. Дякувати Богу. Нікого ще не вбило на території, де поки не вб'є, але таке діло. Таке діло. Осколків вистачає. Це тільки ті, що видно. От ще маленький. Маленький, маленький, а вбить може. Поранити суттєво може.
Отакої. От, друзі, думали, що прийде Успіння спокійно. Під час богослужіння два рази щось бабахнуло дуже сильно. Теж та сама, мабуть, працює гаубична артилерія. Ну, тільки що був приліт дуже поряд. Над храмом прилетіло і впала десь там.